Виконуємо номер 757 із підручника Алгебра 7 та номер 34.10 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виконайте дії і два завдання. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Піднесемо до квадрата, отримаємо 9а квадрат відняти 16. Ну, а тепер розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс, знаки доданків в дужках не змінюємо. І зведемо подібні доданки. 16 відняти 16 – це буде 0. Отримаємо 9а квадрат. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата, отримаємо 25m квадрат, відняти 9 і переписали відняти 25m квадрат. Зводимо подібні доданки: 25m квадрат і мінус 25m квадрат буде 0. Отримаємо мінус 9. Номер 757 із підручника Алгебра 7 та номер 34.10 із підручника Математика 7 виконано.